Всем привет! Від Hello! Сьогодні буду грати у Among Us. Добре, почнемо. О, що це за карта? О, холодно. Де зараз не сюди, а ось сюди. Жовтий, червоний, синій, рожевий. Жовтий, рожевий, червоний, синій. А, зараз я тут ще не зробила. Хтось вбив його. Не зрозуміло, хто вбив його. Скільки потрібно? 300. Пригай. Хтось вбив. Хто кого вбив? Кажуть тут. Мені здається, я бачив світло-рожевого. Добре, за мене проголосували. Я померла. Як так? Це не зелений. Так, мені потрібно ще пройти завдання зробити. Це я приберу. Так, це може бути червоний. Зараз до червоного. О! Це червоний.
Це червоний. Уф, і хтось ще. Я зрозуміла. Він превратився в мене. Потім подумали, що це я, і в мене вбили. Нікого не скинули. Добре. Так, це червоний, червоний. Бачите, це червоний, червоний. Будь ласка. Це червоний, бачиш? Як мені показати, що це він? О, він помаранчевий. Тепер. Якщо помаранчевий його побачить? Помаранчевий вбив помаранчевого. Ага, він вбив і каже, що таке, де, хто. Вони спитали, хто це білий. Я написала, це червоний. Він написав, добре. Де червоний, де червоний? Ось він, ось він. Бачите, це він. Зараз він вб'є. Ні, добре. Ось бачите, як зелений це не зелений. Він ось це червоний, червоний це.
Я нічого зробити не можу. Ну, добре, давайте допоможу. Сюди. Що в мене є завдання. Білий і червоний. Це були. Ну, добре. Угу. Чорний. Це був чорний і хтось ще. Що? А як так? Зелений. Не зрозуміла, хто це, ну кажуть, це зелений. Ось такий. Світло-зелений. Ні. Угу, такий. Це може бути рожевий. Рожевий. Всі. Всі за зеленого. Ти. Угу, такий. Ти. Це синій. Угу. Вони по-різному. Хто це вбив? Так, быстріше. Так.
Це блакитний був. Так. Чому довіряють цьому блакитному? Виграли блакитний і червоний. Добре, до побачення. Мені буде дуже дуже приємно, якщо ви на мене підпишетесь. До побачення.